В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. Меморандум на користь хворим. В області підписано угоду про співпрацю з Академією медичних наук України. Люди, які потребують найскладнішого медичного втручання, отримують його в інститутах академії за державний кошт.
Всього на вашу область на рік виділяється 1094 місця.
Ліки для гіпертоніків подешевшали. На Рівненщині запрацював проект регулювання цін на препарати для зниження тиску.
Я думаю, що для людей це буде суттєво відчутно.
Презентацію календаря у Рівному фінішував проект «12 історій про УПА».
Ми зробили надзвичайно гарну мистецьку акцію, яка паралельно має іще дуже благородну місію.
Українізований шалантух. 21-й фестиваль студентських театрів естрадних мініатюр у Рівному пройде без іноземних гостей.
На жаль, з Росії, з Білорусі ми очікували команди, ну, щось їм завадило приїхати на наш фестиваль.
Понад 1000 жителів Рівненщини зможе вже протягом нинішнього року отримати безкоштовну допомогу від Академії медичних наук України. Обласна влада та керівництво академії підписали відповідний меморандум про співпрацю. Місцеві медики радіють, адже в окремих ситуаціях вони не могли допомогти хворим. Нині ж люди, особливо незаможні, отримали від держави реальний шанс на порятунок. Іван Марчук про це детальніше.
Цього року 4 сотні людей з Рівненщини уже пролікувались в інститутах Академії медичних наук України. А відтепер ті, хто потребує найскладнішого медичного втручання, зможуть отримати допомогу у цих же інститутах безкоштовно. Усе завдяки підписаному меморандуму про співпрацю. Держава виділяє на ці потреби кошти, а Академія медичних наук встановлює квоту для кожного регіону.
Всього на вашу область на рік виділяється 1094 місця. Право направити хворого в той чи інший інститут має лише головний спеціаліст по напрямку. Головний медик, скажімо, по онкології, головний медик з кардіохірургії вашої області, узгодивши це з начальником управління і узгодивши з нашим головним спеціалістом.
Все настільки чітко прописано, що навіть не треба придумувати якийсь ще свій велосипед. Тобто це тільки вже, я так думаю, можливо, я грубо скажу, але вже це технічне питання, яке його треба просто зібратись, узгодити, врахувати і працювати.
Ну, але його теж треба враховувати і узгодити.
Якщо наступного року держава фінансування збільшить, то і квота відповідно збільшиться, кажуть фахівці. Підписання цього меморандуму, за словами рівненських медиків, це значний крок в реформуванні галузі медицини.
Це велика подія, тому що сьогодні Академія медичних наук Своїми інститутами, своїми кадрами високопрофесійними, повірте, я кажу це щиро і відкрито, надає надзвичайно висококваліфіковану медичну допомогу четвертого рівня. І нічим не гірше, чим в Європі або в будь-якій країні сьогодні світу.
Іван Марчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Допомога гіпертонікам. Люди, які страждають від високого тиску, відтепер можуть купувати собі ліки за зниженими цінами. Це стало можливим завдяки впровадженню на Рівненщині пілотного проекту регулювання вартості препаратів для гіпертоніків. За задумом його ініціаторів, частину ціни таблеток сплачуватиме держказна. В області за цією схемою їх продаватимуть усі комунальні, державні, а також найбільші мережі приватних аптек. Більше про це далі у сюжеті.
Таблетки для гіпертоніків відтепер коштують дешевше. На Рівненщині запрацював проект регулювання цін на ліки для зниження тиску. Ця аптека – одна з понад 150 подібних на Рівненщині, які почали продавати ліки для хворих на гіпертонію за спеціальними цінами. Уже від понеділка вартість майже 250 препаратів для зниження тиску там почали обраховувати по-новому.
Встановлена референтна порівняльна ціна на ці препарати, яка буде державою відшкодовуватись аптечному закладу. Аптечний заклад цю суму з пацієнта не буде брати. Людина з цим рецептом йде в аптеку і оплачує тільки різницю між роздрібною ціною та цією референтною ціною.
Референтна ціна – це фактично встановлена державою знижка на таблетки. На різні ліки вона є різною.
Для прикладу візьмемо препарат амлодипін виробництва «Фармак» дозою 10 мг. Упаковочка такого препарату коштує 11,90. Із знижкою державною цей препарат десь приблизно 3,50 буде коштувати. Тобто людина економить 8,40.
Загалом для зниження тиску є 7 основних груп препаратів, кажуть провізори, але виробників багато, тому і ціни на ліки, по суті, з однаковою основою є різними. Купити дешевше можна буде таблетки як українські, так і закордонні.
Гіпертонія – це дуже поширена хвороба, дуже багато людей користується цими препаратами. Я думаю, що для людей це буде суттєво відчутно, тим більше, що на деякі препарати від 10 до 80% компенсації.
Щоправда, купити препарати зі знижкою зможе не кожен. Для цього треба мати завірений рецепт від лікаря і знаходитись в обласному електронному реєстрі пацієнтів з проблемами серця. Гроші, які не доплатили аптекам клієнти, відшкодовуватиме держава. Рівненщина вже отримала на це з держказни до кінця року 840 тисяч гривень. Цей проект є дуже важливим, кажуть медики, адже лише у нас в області зареєстровано більше 250 тисяч гіпертоніків. Ірина Василовська, Микола Штемпель, Ярослав Катеринчик. Інформаційна програма «День».
Музей першого президента України вже незабаром з'явиться у селі Великий Житин на Рівненщині. Буде видано шостий том книги «Скорботи», а юних кобзариків звільнять від плати за навчання. Станеться це, якщо сесія облради прийме рекомендації постійної комісії з питань науки, освіти, культури та духовності, винесені на її розгляд. Про що ще говорили на засіданні цієї комісії, чув Іван Марчук.
Встановити історичну справедливість закликав членів освітянської комісії облради священник Віталій Поровчук. У його зверненні мова йде про пам'ятник перед в'їздом у Дубно. На переконання отця Віталія, НКВДисти, яких вшановує монумент, хоч і загинули від фашистських куль, але перед тим брали участь у розстрілі в'язнів Дубенської тюрми та про вбите населення на пам'ятнику ані слова.
Історія, вона в нас була складна. І громадськість пропонує, по-перше, ту стелу замінити і встановити там стелу з текстом, який примиряє, а не роз'єднує. Тобто з текстом, який вшановує жертв Другої світової війни. Жертв, які загинули з 39-го року по 45-й рік, від кого б вони не загинули, з Христом.
Депутати пообіцяли священнику створити тимчасову комісію, яка все вивчить і прийме відповідне рішення. Ще одним питанням, яке стосується історії, було відновлення діяльності робочої групи з підготовки книги пам'яті України про Рівненську область.
Вже готові дані на шостий том книги «Скорботи». Це по вшануванню висвітлення даних про цивільне населення, яке загинуло на території Рівненської області.
Крім того, члени комісії рекомендували розглянути на сесії облради питання про звільнення від плати за навчання в обласному ліцеї-інтернаті юних кобзариків, яких там нині більш як 70. А ще освітяни просять 50 тисяч гривень на рекламу профтехосвіти. Кажуть, питання популяризації певних професій просто назріло.
Зокрема, йдеться про ті робітничі професії в агроспрямування, які, ну, на жаль, і потрібні, і не є популярними. Тому саме для популяризації агроспеціальностей.
Ще одним питанням, яке розглянули члени освітянської комісії, було звернення керівництва Рівненського району щодо фінансування робіт зі створення історико-меморіального центру «Батьківщина» першого президента України на території Великожитинської сільради. Ціна питання трохи більше 400 тисяч гривень. Комісія рекомендувала і його до розгляду на сесії. Іван Марчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Презентація календаря увінчала загальноміську акцію «12 історій про УПА». До нього увійшли картини, написані рівненською художницею Наталією Серветник. А от текстовий супровід до зображень міг запропонувати будь-хто з рівнян. Що в підсумку вийшло, бачила Тетяна Климчук.
Одинадцятикласник Олександр Щерба написав власні історії до 8 картин, представлених у рамках проекту «12 історій про УПА». У підсумку найкращими були визнані дві «Погляд» та «Я повернуся», які увійшли до календаря. Юнак переконаний, українська повстанська армія – важлива сторінка у нашій історії і знати про неї повинен кожен.
Звичайно, мені це було цікаво, адже я буду дуже наслуханий від, ну, не лише від батьків, від вчителів в буденності про українську повстанську армію. І мені було більше цікаво подивитися на це не поглядом книжки або якогось історика, а саме картинами і реальними історіями, які запропонував нам автор.
Написала усі 12 картин Наталія Серветник. Каже, намагалася передати в них побут вояків УПА та насамперед їхні людські стосунки. Упродовж року авторка по черзі викладала у соцмережі свої твори. Усі охочі мали можливість написати до них свій текстовий супровід. Художниця зізнається, долучилася до проекту з радістю.
Це наша історія, це дуже свіжа історія. Я не сприймаю це як щось таке нафталінове, тому що це історія молодих людей.
Ініціювала проект заступник міського голови Рівного Галина Кульчинська. Розповідає, протягом менше як року від молодих та досвідчених письменників надійшло більше 300 оповідань та віршів. 12 найкращих потрапили до календаря.
Якщо ви мене запитаєте, чи я задоволена, я дуже задоволена. В першу чергу тим, що ми зробили надзвичайно гарну мистецьку акцію. Мистецьку акцію, яка паралельно має іще дуже благородну місію – популяризацію патріотичних речей, популяризацію української повстанської армії.
Пані Кульчинська зізнається, що на цьому проект не завершиться і рівнян ще очікують несподіванки. Тетяна Климчук, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».
Фестиваль студентських театрів естрадних мініатюр «Шалантух» вже у 21-ше стартував у Рівному. Цьогоріч він порівняно скромний, немає жодної іноземної команди, та й виступи колективи проводять не у драмтеатрі чи Палаці культури «Текстильник», як раніше, а в актовій залі НОВГП. Втім, незважаючи на це, 9 театрів, що таки заявилися на «Шалантух», обіцяють, сумувати глядачам не доведеться.
Столичний театр естрадних мініатюр «Буфет» до Рівного приїхав вперше. Усі його актори навчаються у Київському університеті культури та мистецтв. За плечима у них досвід виступів не лише на сцені свого вузу, а й у столичних нічних клубах.
Мы приехали сюда не за победой, а за участием, по обмену опытом. Вот. А то, кому фортуна улыбнется сегодня или нет, зависит уже от настроения жюри и от наших способностей.
Загалом участь у 21-му фестивалі «Шалантух» цьогоріч бере одразу 4 команди зі столиці. Окрім них, поціновувачів гумору веселитимуть колективи з Хмельницького, Львова і Дніпропетровська. Порівняно з попередніми роками організатори збільшили перелік номінацій, в яких журі оцінюватиме конкурсантів.
Буде студентський театр естрадних мініатюр концептуально, буде оцінюватися окремо гумористичні монологи, окремо оцінюватимуться музичні пародії і окремо мініатюри гумористичні. На жаль, з Росії, з Білорусі ми очікували команди, ну, щось їм завадило приїхати на наш фестиваль.
Оцінюючи учасників фестивалю, журі обіцяє звертати увагу на різноманіття номерів.
Коли є яскраві характери, коли є яскрава форма, коли знаходять нормальний такий гумор і викликає реакцію в залі, це, звичайно, це не кожному вдається. Але більша частина все-таки колективи, які приїжджають, це дуже талановиті колективи.
Проходитиме цьогорічний «Шалантух» в актовій залі Університету водного господарства. Гала-концерт запланований на четвер, 8 листопада. Тоді і стане відомо, хто переміг. Тетяна Іващук, Володимир Струс, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».
Визначилися фіналісти чемпіонату області з футболу серед ветеранів. Рівненський «Авангард Пас» і у виїзній грі переміг Кузнецовський «Ізотоп». Відкрив рахунок у зустрічі на 22-й хвилині рівнянин Андрій Федорчук. Через 13 хвилин Сергій Дьомушкін результат подвоїв. Ще до перерви атомники один м'яч відіграли. Гол на рахунку Івана Речуна. У другому таймі «Ізотоп» міг зрівняти рахунок, але Олександр Колос не реалізував пенальті. Отож 2-1 переміг «Авангард». Нагадаємо, у першій грі рівняни виграли 4-0. Іншим фіналістом став здолбунівський «Автоленд», який у серії післяматчевих пенальті здолав у Сарнах «Маяк». Фінал за згодою рівнян та здолбунівчан відбудеться у суботу у Здолбунові. Початок гри о 14:00. Наразі це все. Такими були головні новини області сьогодні. В студії для вас працював Юрій Савчин. Гарного настрою, нехай щастить. До побачення.